Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про хліб. Відгадайте загадку. І чорне, і біле, і усім людям миле. Що це таке? Так, це чорний та білий хліб. Розгляньте уважно ілюстрацію. Що ви на ній бачите? Це батони хліба, так? Це білий хліб, це батон, це чорний хліб, це печиво, це, вірно, тортики, печиво, це ватрушки, це булочки. Вгорі ми бачимо бублички, вірно. А скажіть, дітки, що ще, крім хліба, смачненьке можна випікати з борошна? З борошна можна випікати хліб. Про це ми з вами вже казали. Це що таке? Так, з борошна можна випікати смачнючий торт. Це що за виріб? Вірно, це піца, і вона теж випікається з борошна. А це що, як ви гадаєте? Це млинці, і вони теж випікаються з борошна. А що це за страва, дітки? Ця страва пельмені. Вони ліпляться з тіста, а тісто роблять з борошна. А це що за страва? Смачні-смачні варенички. Вам мама або бабуся, сподіваюсь, ліпить смачні варенички. Вони теж ліпляться з тіста, а тісто робиться з борошна. І це улюблена страва всіх діток. Що це таке, малята? Це спагеті, вірно. Спагеті теж робляться з борошна. Бачите, скільки багато смачнючих страв роблять люди з борошна. Давайте уважно розглянемо бублички смачні, бо сьогодні ми з вами будемо їх ліпити.
Бачите, бублички круглі, круглої форми. Всередині дірочка. Так, теж кругла. Бублички жовтенькі, рум'яні, запашні, із скоринкою. Вони підсмажені у печі та притрушені маком. І сьогодні ми з вами ліпитимемо бублички із маком.
До нас в гості завітала лялька Тетянка. Вона запросила в гості подружок. Зазвичай гостей прийнято пригощати чаєм, кавою та чимось смачненьким, цукерками, тортиком, тістечками. Тетянка хотіла пригостити своїх подружок бубликами, але з нею трапилась пригода. Послухайте, яка. Ой смачні, ой смачні бублички у Тані, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Медяні запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Які були бублички у Тані? Медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. А хто поїв бублички? Так, Тетянка. А що лишилося від бубличків? Дірочки. Допоможемо Тетянці зробити бублички, щоб вона пригостила подружок. А зараз підготуємо наші пальчики. Сонечко, сонечко гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. І докупи нас збирає. Беремо шматочок тіста та гарненько його розминаємо. Потім покладемо на долоньку і скочуємо кульку. Кладемо кульку на дощечку та розкочуємо її у стовпчик. Рухами вперед, назад, вперед, назад. Кінці стовпчика гарненько з'єднуємо між собою. Ось так.
Який гарненький бубличок у нас вийшов. Тепер Тетянка може накривати на стіл та пригощати своїх подружок. До побачення, малята!